Вітаю, діти! Пропоную сьогодні намалювати сніговичка. Сніговик у нас буде виглядати, точніше заглядати нам у віконце. Намалюємо поверху раму. А зараз формуємо сніговичка. Малюємо два кола, це буде голова і тулуб. Малюємо руку з рукавичкою. Рука у нас буде гілочка і відерце на голові. Також оченята, носик, ротик. Можна намалювати йому шарфика, можна ще замалювати і там задній фон, намалювати ялиночку, наприклад. І починаємо розмальовувати. У мене буде блакитний фон, тож я спочатку його замальовую. Потім беру білу фарбу і замальовую самого сніговика. Після білої треба трішки почекати, щоб фарба трішки присохла і не розтікалася, і малювати інші частини. Поки біла підсихає, малюємо йому рукавичку і намалюю гілочку ручку. Він нам маше, хоче привітатися. І малюємо шарфика. Я обрала червону фарбу, і там можна помітити, як вона у мене трішки розтіклася. Не дочекалася, поки висохне, треба давати фарбі висохнути. Малюємо йому носика морквинку і вітерці на голові. Також можна намалювати сніжинки за вікном, все ж таки зима у нас. І замальовуємо саму раму вікна. Теж, коли вже все підсохне. Ось так. Коли все підсохло, то чорною ручкою або лінером намалюємо дрібні деталі. Намалюємо щічки йому і домальовуємо окремі деталі. Добавляємо тіні і сніжинки. І такий сніговичок у нас з вами вийшов.